Запросили вас, запросили керівництво казначейства для того, щоб всі, щоб діти знали, вчителі знали, чому не, не вчителі, не діти не можуть отримати заробітну плату і стипендію. То ми тут а зараз хто яке питання, вирішимо це питання, щоб вирішити, щоб всі знали. Добренько?
То давайте задавайте запитання. Ми зібралися, у кожного час дорогий. Які запитання?
Коли будуть гроші?
Які гроші?
Зарплата і стипендія.
І стипендія.
Заробітна плата двадцять восьмого числа перечислена на рахунок в Ощадбанку, через який ви отримуєте заробітну плату. двадцять восьмого числа.
А документально можна якось це побачити?
Кошти лежать в Ощадбанку. Можете звернутися до керуючого
Документально.
Так нам сказали, що ви
Ощадбанку, тому що коледж.
Я лично хочу від вас це побачити, що воно перераховано.
принесете документи, і документально нам покажете, на які рахунки, куди йшли гроші, скільки, кому,
Да, я вам можу вам показати всі
Ну, одного чека покаже.
зачем.
первинні, первинні документи, зачитати по цих первинних документах, куди перераховані які
Ви нашим бухгалтерам покажіть. Да, ви бухгалтерам
Ну не
кошти.
покажіть.
перебивайте, ну зараз вам зачитають, ви підійдете глянете.
Не надо нам читати, вон бухгалтер
Угу.
Ну вот есть э, бу- главный бухгалтер, вот она может посмотреть и
подивиться і скаже, да, или нет.
Значить, відповідно ось до цих первинних документів, які у нас є, кошти перераховані на рахунок.
сказать.